Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Чим займаєтесь?
А що, субота, досвіток, робота йде, консервний завод Філюка працює, синочок миє слоїки, я насипаю вишні, Максим насипає по пів банки, ну, які вишні, цукор, ну, вишні як золото, то як таке змарнити, правда? Ну, така вишенька, красива, все. Посадив садок, маю вишні. А хто не посадив, той не має. А ще того року пообмерзало трохи. Ну і так виходить. Так, Максимко, я не встигаю, ти дуже оперативний, сину. Ти дуже оперативний і швидкий. Зараз я наберу бігом. Буду двома руками набирати, щоб йому скоріше було. Так, Максим самий у нас вже забагато. Пів слоїка забагато. Максим у нас самий оперативний, 7 годин ранку, кіт покормлений. О, всі побуджені, вазони підляті, вишні робляться. Так, Максимко?
Так.
Так, Сергійко, зо мною то півночі пантрували, слухали. Так сьогодні літали ті шахеди. Бах там, бах тут. Щось дуже, дуже. Але нічого, з Божою поміччю переживемо. Вам благословеної суботи, мирного неба, Божого захисту. Я ще маю зараз, йдемо, бо зараз через півгодини похорон в Шушківцях. О, а далі в Білозірці. Одним словом, Філюка, як завжди, море всього, всіх робіт, ну, треба зробити. З Богом! Гарної суботи всім! Так, синочку.